Слава нашому Богу! І я хотів би прочитати місце і пороздумувати над цим місцем. Це буде книга Буття, двадцять восьмий розділ з десятого вірша. Яків же вирушив з Вірсавії і попрямував до Харана. Заходило сонце, тому він е, угледів підхоже місце і там заночував. Знайшов він у тій місцевості камінь, поклав собі під голову і ліг відпочивати. Якову приснилася драбина, що стояла на землі, а вершина її сягала аж до неба. Божі ангели піднімалися і опускалися по ній. І ось Господь, сам Господь, став на неї, на ній вгорі і промовив: «Я Господь Бог твого батька Авраама і Бог Ісаака. Землю, на якій ти спиш, дам тобі та твоїм нащадкам, а твоїх нащадків буде як земного піску. Вони поширяться на захід і на схід, на північ і на південь. У тобі й твоїх нащадках благословляться всі племена землі. Ось я з тобою, і оберігатиму тебе всюди, куди підеш, і поверну тебе в цю землю, не залишу тебе, доки не виконаю всього, що я тобі сказав». Прокинувся Яків із свого сну і проголосив: «Є Господь на цьому місці, а я й не знав». Його охопив страх, і він сказав: «Яке страшне це місце! Це ж ніщо інше, як дім Божий, небесні брами». Ви знаєте, коли е, я роздумував над цим місцем, е, якщо подивитись на життя Якова, то ось ми читаємо, що він пішов е, з місця, де він жив, з своєю сім'єю, і він втікає з свого дому. Е, чи було таке у вас, що ви колись тікали з свого дому? Ну, наприклад, в дитинстві хтось тікав, або, наприклад, хтось тікав в дорослому віці, від батьків, можливо, тікав, або ще від когось тікав, просто втікають в інше місце, тому що там буде краще. І ось ми бачимо, що Яків опинився в ситуації, коли його брат захотів його вбити. І коли він зрозумів, що підтримки нема ні у батька, ні у матері, і мама йому підсказала, що треба тікати до моїх родичів. І ось коли ми читаємо про Якова, про нього говориться такий текст. Коли вони народилися в сім'ї, як правило, діти всі різні. Да? І ось написано двадцять п'ятий розділ Буття, двадцять сьомий вірш сказано: хлопці виросли. Хлопці – це Яків і Ісав. Ісав був людиною поля, досвідченим мисливцем, а Яків – людиною тихою, стриманою, яка він перебував вдома. Тобто ми дивимося, що на, на життя Якова, що він був домашньою такою людиною, яка була, напевно, при матері завжди, вона допомагала по ділам сімейним, але ми бачимо, що в житті його сталася переміна. В житті його сталася подія, Із-за цієї події він був вимушений тікати з свого дому. Він був вимушений тікати з свого уютного гніздечка, де, можливо, він жив, і все в нього було добре, про нього піклувалися. І ось він вимушений з самотності тікати в інший край. Він не знав, що його там чекає. І ми бачимо, що Яків, знаючи, що брат його в сім'ї таке відбувається, він бере якісь там речі і він просто тікає. І ви знаєте, я собі так подумав, це переміна життя Яков, Якова. Наприклад, це не те, він опинився не в тому місці, до якого він звик. Він опинився в тому місці, де темно було, де не було друзів, все було незнайоме. І обставини, які його винудили це зробити, втікти, я так подумав, що в житті людини бувають такі, наприклад, випадки, які, може, він і не хоче змінювати своє місце, де він живе, але такі обставини складаються, що він вимушений тікати. Ви знаєте, як почалась війна, і зараз люди просто тікають з України, хто як може. Ну, не всі, звичайно, але е, є люди, які просто виїжджають, і вони їдуть в інше місце. Якби не ця війна, вони б, напевно, і не поїхали. Але обставини, які змушують людей змінювати щось в своєму житті, вони інколи такої непереборної сили. І людина, е, скажімо, вимушена зробити це. І ось ми бачимо, що Яків, він був вимушений втікати з дому. І ось одинадцятий вірш говорить, що заходило сонце, тому він угледів підхоже місце і там заночував. І от далі, і він поклав собі під голову камінь. Як ви думаєте, гарно спати під, ну, якщо замість подушки камінь? Я думаю, не гарно спати. А якщо він, ми можемо собі уявити, якщо він жив в шатрі, він жив з батьками, він мав овечок, і, напевно, цей їхня там вовна, чи ще, чи навіть соломи там, у нього, я думаю, була якась, щоб підкласти щось під голову. Але він опинився в таких обставинах, що навіть камінь він бере замість подушки. І це тяжкі обставини, в яких людина може опинитися. І ви знаєте, у кожного ці обставини можуть виникати дуже е, внезапно, дуже молнієносно, що людина може навіть і не здогадуватися, що це останній день, е, який ось, наприклад, вона в благодаті, а завтра вже в неї будуть тяжкі часи. І кожен переживав або переживає якісь такі обставини, де він опинився, так як Яків, в чужому місці, в самотній, де, зам... де нема батьків, де нема нічого знайомого, все чуже і камінь в тебе під головою. І ти вимушений робити якісь речі, які ти раніше й не робив.
І ви знаєте, коли у когось це може бути місяць, в когось три місяці, в когось рік, у когось, як в Україні, це практично три роки вже може бути скоро. І ви знаєте, ці обставини, яких переживає людина, вона досить такі складні обставини. Але ось ми бачимо, що Яків, він ліг відпочивати. Чи гарний там був сон з камнем під головою? Напевно, ні. Але ми дивимося, що дванадцятий вірш говорить, що Якову приснилась драбина, що стояла на землі, а вершина її сягала аж до неба. І Божі ангели піднімалися і опускалися по ній. Ми бачимо, що Яків бачить сон про те, що є драбина, є зв'язок з небом. І, можливо, опинившись в цій ситуації, ось давайте прочитаємо, це буде тридцять п'ятий розділ буття. Тут говориться так, таке місце. Третій вірш – це коли вже Яків вертається через двадцять років на це місце, де він зараз, ми читаємо. І третій вірш говорить: «А тепер вставайте і підемо до Бетеля. Там я споруджу жертовник Богові, який мені відповів у день моєї скрути, і був зі мною в дорозі, якою я йшов». Яків тут говорить, що Бог йому відповів. Тобто Яків, напевно, звертався до Бога, щоб Господь дав йому відповідь. І Господь обов'язково дасть відповідь, якщо ми звертаємося. І Господь дав відповідь Якову. Тоді не було написано священного письма, але Бог дав йому відповідь. І ось він дав відповідь через сон, і він побачив драбину, яка із землі йшла на небо. І по цій драбині був рух, відбувався. По цих сходах. Ангели Божі піднімалися, а і сходили. Хтось піднімався, хтось сходив. І можна так сказати, що Бог дав Якову побачити, що є зв'язок між небом і землею. І те, що люди відкинули Бога в Єдемі, Бог все одно дає цей зв'язок, ця, ці сходини. І ви знаєте, ці сходини, от як подумав, сходи бувають різні, да? Є широкі, є вузькі, є високі. Чи всі бояться висоти? Є люди, які не бояться висоти. Я, наприклад, боюся висоти. І якщо я піднімусь навіть на другий поверх, мені страшно, а на третій ще страшніше і так далі. І якщо ми бачимо, що ці сходи, які йшли на небо, і різні художники їх по-різному зображують, але думка така, що е, Є зв'язок з Богом. І ось ці сходи. І давайте прочитаємо це місце, де Христос, звертаючись до Нафанаїла, одного з перших учнів, він говорить йому так, Євангеліє від Івана, перший розділ, п'ятдесятий, п'ятдесят перший вірш. Ісус відповів і сказав йому: «Ти повірив, бо я сказав тобі, що бачив тебе під смоковницею. Ще більше від цього побачиш». І він сказав йому: «Знову і знову запевняю вас, відтепер побачите відкрите небо і Божих ангелів, які піднімаються і опускаються над людським сином». І Христос тут проводить таку аналогію і також говорить про те, що побачите більше. І ось ця драбина, ці сходи. І ви знаєте, якщо себе уявити отак, що ми піднімаємося по сходах, а особливо якщо є такі стекляні сходи, то чим вище людина піднімається, тим страшніше. Наприклад, є в Києві скляний мост, де коли стають деякі, і аж голова паморочиться. І ви знаєте, якщо дивитися на духовну сторону цього, цієї драбини, цих сходів, ми бачимо, що Господь дає нам таке бачення, такий приклад про те, що Він про нас піклується. І ось далі говориться тринадцятий вірш, і ось сам Господь став на неї вгорі. Сам Господь був вгорі цієї драбини і звернувся до Якова. «Я Господь Бог твого батька Авраама і Бог Ісаака, землю, на якій ти спиш, даю тобі, дам тобі та твоїм нащадкам». Господь дає слово для Якова, що він буде з ним. І ось п'ятнадцятий вірш говорить, що ось я з тобою, і оберігатиму тебе всюди, куди підеш, і поверну тебе в цю землю. Не залишу тебе, доки не виконаю всього, що я тобі сказав. І ми бачимо, що Господь тут говорить, що Він буде з Яковом, що Господь відповідає на молитву Якова, на його питання, він говорить, що в скруті я з тобою. В цих обставинах, коли ти тікаєш з дому, коли ти йдеш в невідомий край, ти не знаєш, що тебе там чекає, але я буду з тобою. Куди б ти не пішов, я буду з тобою. І це перекликається з новим заповітом, коли Христос говорить, що і ось я з вами у всі дні до кінця світу. У всі дні Господь посеред нас і з нами. І ще також я хотів би прочитати, це Ісая, пророк, сорок третій розділ, говориться таке місце. Тут Господь говорить, що Другий вірш. «Коли переходитимеш через води, я буду з тобою, і через ріки вони тебе не затоплять. Якщо будеш іти скрізь вогонь, не попечешся, і полум'я тебе не опалить, адже я Господь, твій Бог, Спаситель, святий Ізраїлів, твій Спаситель». Навіть е, в самих тяжких обставинах, навіть коли ти будеш переходити через ріки, через вогонь, е, вони тобі не причинять зла, тому що я буду з тобою. І ви знаєте, повертаючись до цього стану, в якому опинився Яків, він тікав з дому, він був самотній. Цей стан його, він повернувся додому через двадцять років. І Господь дав йому на початку цього його шляху таку впевненість, що він буде з ним, і що він буде йому, його оберігати. І якщо ми звертаємось до Бога, і Він є нашою надією, то Господь і сьогодні сильний нас підтримати, де б ми не знаходились, в яких би ми обставинах не знаходились. І рано чи пізно, як кажуть багато аналітиків, що війна рано чи пізно війни закінчується. Рано чи пізно якісь тяжкі, е, смутні часи, вони закінчуються. Е, Але одне місце таке, що якщо ти в день бедствия е, оказався слабим, то твоя сила е, бідна. Коли ти е, мав надію е, на щось інше, а не на Бога, і всі твої надії, вони розрушилися, значить, ти не там клав свою надію. Значить, ти не на того надіявся. І ось ми бачимо, що Яків, він надіявся на Бога, і Бог йому дав таку відповідь, що ось я з тобою і оберігатиму тебе всюди, куди ти не підеш, і поверну тебе. Я думаю, що, ну, я надіюсь, що ті люди, які виїхали після війни, вони повернуться. Хоча б частина. Я вірю, що повернуться люди в Україну, і знову буде тут більше людей. Але головне, які серця, з якими серцями ми зустрінемо перемогу, якою буде перемога? Або перемога в якому нашому особистій якійсь ситуації, в якійсь особистій скруті може бути перемога, або в загальному масштабі, масштабі всієї країни. І ось ми дивимося далі, що Яків говорить, що прокинувся Яків зі свого сну і проголосив: «Є Господь на цьому місці, а я й не знав». А Господь перебуває на всякому місці. Господь перебуває навіть там, де ми думаємо, що його там немає. Якщо ми думаємо, що там немає. А Бог є везде, Він всюди є. Він все бачить. І він, мало того, що він все бачить, він все контролює. І далі говориться, що яке страшне місце. Яків злякався і каже, що це як дім Божий, небеса, брами.
І е, ми бачимо, що небеса, вони можуть бути близькими для нас. Як вони можуть близькими до нас? Через Ісуса Христа. Христос є нашою дорогою. Христос є нашими сходами, е, якими ми йдемо до Бога. Христос є нашим посередником. І давайте прочитаємо ще місце. Це Псалом восьмий, говориться такі вірші з четвертого вірша. «Коли я оглядаю твої небеса, діло рук твоїх, місяць і зорі, які ти встановив, то хто така людина, що пам'ятаєш про неї, або людський син, що провідуєш його? Ти зробив його дещо меншим від ангелів, славою і честю вінчав його, ти дав йому владу над ділами рук своїх, все підкорив йому під ноги, овець, всю іншу скотину, а також польових звірів, небесних птахів, морських риб та все, що входить морськими шляхами. Господи Боже наш, як же величне Твоє ім'я по всій, на всій землі». І псалмопевець Давид тут говорить, що коли я дивлюсь на Твої небеса. І ось коли ми дивимося на небеса, ми бачимо могутність Бога. І ви знаєте, недавно я дивився, і з дітьми ми дивилися і такий, таку лекцію або конференцію, яка називається «Невимовний Бог». Бог, про якого не можна навіть сказати, наскільки він великий. І там цей автор, він говорить, що якщо ми подивимося на небо, ми бачимо багато зірок. Але якщо ми приблизимось до цих зірок через різні телескопи, Хаббл або інші телескопи, ми бачимо, наскільки воно все це велике, наскільки сонце велике, наскільки великі ці зорі, які ми можемо бачити їх як крапинка якась, а воно набагато більше навіть землі. І наскільки багато галактик, чорні дири там і всього іншого багато, вся Млечний путь, що ми дивимося, що наскільки Бог створив все прекрасно. І коли ми дивимося на небо, цей космос, який ми дивимося, ми можемо просто бути в шоці із-за того, що наскільки Бог це все створив, але той Бог, який все це створив, що навколо нас, він дивиться на нас і співчуває нам, і допомагає нам, і е, говорить, що я з тобою, е, я буду тебе вести через ці всі випробовування, я буду рядом з тобою. І ось цей автор цей, цей, на цій конференції, він говорить також, що одна така інформація, він каже, що тіло людини, вона складається з багатьох клітинок.
І як в будівельні матеріали, наприклад, кожна будівля, вона має якісь, як цемент, якісь рідини, які її скріплюють, щоб вона трималася разом. І ось в кожній клітині є протеїн, такий, як називається ламінін. І ось коли під мікроскопом дивляться на цей ламінін, ви можете подивитись в інтернеті, він виглядає у вигляді хреста. Він має вигляд хреста. І ось цей автор каже, що він проводить аналогію, що Христос примирив з собою світ, і Він з'єднав небесне і земне. Христос з'єднав з собою небес, небеса для того, щоб ми стали ближче до Бога. Нас розділяла ця велика, скажімо, прірва між небесами, де небеса, де Господь і де земля. Ніхто не може допригнути до Бога. І ось Яків бачив цю драбину, ці сходи, які наближують людину, це як візуально наближують людину до Бога, це як з'єднуються небеса. Але в Христі Ісусі ми маємо те, що небеса, вони стали близькі до нас. Господь Христос, Він прийшов в цей світ і Він помер на хресті. І ось цей протеїн, ламінін у вигляді хреста, він тримає кожну клітину, щоб з людини, наприклад, не впала шкіра, щоб наші кістки вони трималися рівно, щоб я міг стояти, щоб я міг дивитися, кожна клітина має цей один протеїн у вигляді хреста. І біологи говорять, що саме цей протеїн, він тримає вкупі оцю одну клітину, а таких клітин в тілі дуже багато. І якщо так дивитися, що Бог наскільки чудово створив космос, а деякі люди кажуть, що ще є мікрокосмос. Що таке мікрокосмос? Це коли ми на звичайні речі, на якісь комахи або на якісь рослини, ми просто робимо, збільшуємо мікроскоп, і ми починаємо бачити великі, скажімо, збільшені, і ми бачимо, що там відбувається щось, що ми не можемо описати. Це як великий космос, якесь око якоїсь мухи, воно наскільки створено як цілий космос. І так всьому, що ми бачимо, все, що нас навколо оточує, все Богом створено чудово і досконало. То тоді, як ми можемо сказати, що Бог про нас може не піклуватися? Давайте подивимося, це Псалом, е, е, книга пророка Ісаї, сороковий розділ, і тут говориться з двадцять шостого вірша. Пророк Ісая говорить: «Підніміть свої очі вгору і подивіться, хто все це створив, хто виводить зорі за числом і всі їх кличе поіменно. Наскільки велика його могутність і сила, що ні одної не зба-, не збакне.
Чому ж ти, Якове, говориш, чому ж Ізраїлю повторюєш, дорога моя закрита від Господа, і мої судові справи не доходять до Бога? Хіба ти не знаєш, чи не чув, що наш Господь Бог вічний? Він творець землі і Всесвіту, не знемагає і не втомлюється. Його розум і задуми незбагненні. Він дає втомленому силу і підтримує знеможеного. І пророк Ісая тут говорить, що якщо ми подивимось на небо, хто це все створив? Хто це все створив, що ми навколо нас навіть знаходиться? Якщо це все створив Господь, а так і є, то як ми можемо сказати, що наше діло забуте у Бога? Як ми можемо сказати, що Бог не знає про нашу ситуацію? Як ми можемо сказати, що, е, можливо, щось Бог не знає, що йому, е, е, наприклад, е, от, е, він не знає, тому е, якби я в самотності перебуваю. Ні, Бог все знає. І написано, що е, він не знемагає і не втомлюється. Він завжди онлайн, він завжди в присутності, він завжди є з нами на зв'язку. І якщо ми це знаємо, і якщо ми бачимо ці всі чудеса, які нас оточують, то ця обставина, в якій ми можемо знаходитись, як я повторюсь, хтось місяць, може в яких обставинах, хтось три місяці, у мене було три місяці, в когось більше, в когось менше, але ми можемо в цих таких обставинах, ми можемо бачити, що Бог знає про нас. Бог піклується про нас. І Яків, який перебував в самотності, перебував в, в мандрах в інше місце, він отримав від Бога такий через сон, таку відповідь, що Бог знаходився на вершині цієї драбини, цих сход, і він говорив з Яковом. Сьогодні Господь говорить до нас через Слово Своє. Тоді не було написано священного письма, але зараз ми маємо Слово Боже, яким ми можемо читати. І сьогодні ми знаємо про те, що Христос Спаситель, Він є нашим Спасителем, нашим Богом, і Він є той, хто зблизив небеса. Людина не може досягнути до Бога, людина не може своїми якимись ділами, можна так уявити, що вона піднімається на якісь сход, східці, на якихось там десять ступенів сходинок, але людина не може далі, тому що вона впадає просто, тому що вона не способна вище піднятися, бо розділяє Бога і людину гріх людини. Це як стіна, можна сказати, що через яку не можна нічого бачити. І тільки Христос, Він е, е, розрушує цю стіну, або, можна сказати, що дає ці сходи, Він зближує небеса. І ще одне місце я хотів би прочитати, це послання до Єфесян, Перший розділ, четвертий, перший, четвертий, п'ятий вірш, говориться: «Оскільки Він, Христос, вибрав нас у ньому раніше від створення світу, щоб ми були святі й непорочні перед Ним у любові, наперед призначивши нас для того, щоб усиновити собі через Ісуса Христа згідно з уподобаннями своєї волі, для прославлення величі своєї благодаті, якою Він обдарував нас в улюбленому Сині». Чи ми звернули, ви звернули увагу, тут говориться, що раніше від створення світу Бог нас вибрав. Бог має план, має задум про кожну людину. І Він зарані, Він заздалегідь знає, що нам потрібно, скільки ми можемо витримати, скільки ми можемо, що потрібно для нашого виховання. І я балакав якось з Борисом з Лубянки, він говорить, що той період, який він знаходився під окупацією, які, коли навколо були росіяни, він каже, цей період я запам'ятав, напевно, на все життя. Я згадую, як той період, який був, я, як Роман казав, що найближче до Бога. Я згадую той період, як період особливої такої близькості, коли Бог відповідав. І тому, переживаючи якісь випробування в житті, переживаючи, як Яків, якщо ми переживаємо такі обставини, що ми, можна сказати, вийшли з того середовища, опинилися в середовищі, в якому для нас не, ми не, некомфортно бути. Якщо ми опинилися в тому місці, де камінь у нас замість подушки, можна так сказати, що так символічно, де в нас все чуже і ми самотні, то звертаючись до Бога, як Яків, Бог обов'язково відповість. І написано, що Бог не тільки йому, ми бачимо, відповів, а він його і провів. І через двадцять років Яків повернувся на це місце, поставив пам'ятник такий, і він повернувся до Ісава, вони примирилися, і він побачив свого батька. Він побачив ще живим свого батька. Коли він уходив, він не знав, чи батько ще буде живий. Він не знав, чи він його побачить, тому що ці всі події, коли він сторгував це первородство і вкрав благословіння, це все робилося, тому що ось вже скоро його батько помре. І він втік. І через двадцять років він не знав, тоді не було телефонів або пошти, чи живий його батько, він не знав. Але він знав Бога. Він знав Бога, який сказав, що я тебе проведу і поверну тебе назад. І Яків повернувся і побачив свого батька ще в живих. І написано, що він помер на його руках, Ісак. Тому е, обставини, в яких ми знаходимося, е, тяжкі, вони рано чи пізно закінчаться. Але чи можемо, чи зможемо ми винести урок з цих обставин? Е, чи ми можемо винести, як Яків, що він сказав, що якщо е, в цьому двадцять восьмому розділі, якщо дійсно Бог мене поверне, е, ось е, читаємо, що він говорить, що Е, е, останній вірш, двадцять перший вірніш. Так, так що я повернуся здоровим додому мого батька, то Господь буде мені Богом, а цей камінь, який я поставив як стовп, буде Божим домом, і з усього, що ти даси мені, я неодмінно дам тобі десятину. І ми бачимо, що Бог виконав е, те, що е, хотів Яків, те, що просив Яків, а Яків виконав те, що він сказав, те, що він пообіцяв. Інколи ми обіцяємо в скрутних обставинах, але коли стає все знову гарно, людина забуває, що вона там наобіцяла, думає, що мені в голову там прийшло. Е, е, треба знову, і знову занурюєшся в суєту. Тому, якщо ми щось обіцяємо Богу, як Яків, треба виконувати. Треба виконувати, тому що Господь над цим всім, Він бачить і наше серце. І е, остання думка, яку я хотів би також поділитися, що е, небеса стали близькі до нас. Христос, Він став біля нас рядом, Він перебуває з нами. І тому, знаходячись в будь-яких обставинах, ми повинні пам'ятати ось цей приклад Якова, який побачив в сні ці сходи. Зараз ми бачимо і маємо Слово Боже. Коли ми звертаємось до Бога, ми читаємо Слово Боже, що Господь хоче нам сказати сьогодні, як Він нам хоче, як Він нас хоче підбодрити, або що Він нам хоче сказати. Тому будемо молитися і пам'ятати цю історію. Богу за все слава. Амінь.